Ми пастори Джордж і Террі Пірсонс. Знаєте, є дуже і дуже особливі дати, такі як дні народження, річниці.
Дні народження, не забувай це. Але знаєте, коли Біблія згадує якусь дату, вона справді є важливою. І Бог хоче, щоб ми знали про неї і пам'ятали її. Наприклад, коли настав день П'ятидесятниці, Дух Святий прийшов у повноті свого служіння.
Вірно. Хвала Богу. І сьогодні я хочу поділитися з вами датою, яка важлива для мене. Саме цього дня я наповнився Духом Святим і почав говорити іншими мовами.
Що якби зараз ви мали нагоду отримати всі відповіді, здатність, ресурси, все, що вам коли-небудь знадобиться? Ви маєте таку нагоду завдяки Духу Святому. Отримайте глибше розуміння молитви у Дусі і дізнайтесь роль Духа Святого у тому, щоб стояти поруч з вами і допомагати вам. Страх не повинен стримувати вас, нерозуміння, куди рухатись або інший тиск у житті. Дізнайтесь, як отримати доступ до Божого скерування, коли ви знаєте, як молитись у Дусі.
Вивільняйте силу Божу у своєму житті через молитву у Дусі.
Хвала Господу! Сьогодні ми знову продовжуємо говорити про наповнення Духом Святим та говоріння іншими мовами.
Слава Богу, так.
Це було оточено певною таємницею сотні, а то й тисячі років.
Hundreds, even thousands of years, but there's no reason for it to be mysterious when we have the Scripture.
Але цьому не слід бути чимось таємничим, коли у нас є Писання.
In fact, 1 Corinthians 12:1 says, "Brethren, I don't want you to be ignorant of these things that have to do with the Spirit of God, that have to do with the Holy Spirit.
Фактично, у першому посланні до Коринтян 12.1 говориться: «Брати, я не хочу залишити вас у незнанні щодо тих речей, які стосуються Духа Божого, Духа Святого.
I don't want you to be uninformed. I don't want you to be misinformed.
Я не хочу, щоб ви були непроінформованими, щоб ви мали неправильну інформацію, тому я буду
So I'm going to teach you about it." And that's why we're here, so that we can learn.
Так, так.
навчати вас про це.
Maybe you've never been filled with the Holy Spirit, and today's your day.
І саме тому ми тут, щоб ми могли знати і навчатися.
Or perhaps you've been filled with the Spirit for years, most of your life maybe, but you don't know a whole lot about it.
Можливо, ви ніколи не були наповнені Духом Святим, тоді сьогодні ваш день. Або, можливо, були наповнені Духом багато років, можливо, більшу частину свого життя, але ви мало що знаєте про це.
Well, we can explore together things, the reasons why being filled with the Holy Spirit and speaking with other tongues is an enormous benefit.
Ми можемо разом досліджувати і вивчати ці речі. Основи того, чому бути наповненими Духом Святим і говорити іншими мовами, це вкрай корисно.
It's an essential to the believer to walk in the power of
Віруючому важливо
Так.
God in the kingdom that the blood of Jesus purchased for us.
і потрібно ходити в силі Божій, у Царстві Божому, яку придбала для нас кров Ісуса.
So we've talked so far, Terry, about just laying the foundation of being baptized with the Holy Spirit, what the Holy Spirit is all about to us.
І поки, Террі, ми закладали фундамент того, що означає бути охрещеним Духом Святим і що Дух Святий для нас означає, а зараз ми поговоримо про фундаменти того, чому кожному віруючому слід молитися іншими мовами.
And now what we're going to do from this point on is talk about the reasons why every believer
І ми звернемось до деяких місць Писання. І я справді хочу поділитися дуже особливою датою в моєму житті.
Так.
Розповісти про той день, коли зі мною це сталося, і наскільки це було важливо. Але давайте спочатку звернемось до деяких місць Писання і поговоримо про наповнення Духом Святим з ознакою або проявом говоріння іншими мовами. І перше місце Писання – це Дії, 2 розділ, перший вірш. Ми вчора читали це. А коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. І раптом зробився шум з неба, ніби від сильного рвучкого вітру, і наповнив весь дім, де вони знаходились. І з'явилися їм розділені язики, наче вогняні, і осіли по одному на кожному з них. І далі говориться, і наповнились всі Духом Святим, і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм промовляти.
Джордже, чи можу я тут дещо зазначити?
Так, звичайно.
Тут говориться, вони всі наповнились Духом Святим.
Так.
І я думаю, це важливо зазначити, що ніхто з них не став винятком. Тому, коли люди кажуть, ну, можливо, це для деяких, але не для всіх, то тут говориться зовсім не те. Якби він хотів показати, що це для декого, а не для всіх, то тут говориться зовсім не те. Якби він хотів показати, що це для декого, а не для всіх, то був би хтось, хто не отримав це. Були б один, два чи п'ятеро людей, а можливо і багато тих, хто не отримав цього.
Так.
Якби це призначалось лише для кількох особливих, але тут навпаки говориться, і наповнились всі Духом Святим, і почали говорити іншими мовами.
Так, вірно.
Ми знаємо, що це не те саме, що бути народженим згори, бо Ісус сказав учням: «Прийміть Духа Святого». Він дихнув на них, і це дихання Духа зробило їх новим творінням.
Так. Так.
Продовжуй.
Говоріння іншими мовами є зовнішнім проявом сили Духа Святого всередині нас. Це зовнішній прояв Духа Святого, який знаходиться всередині нас. Воно стає чимось таким великим і значним, що переливання через край інших мов є відповіддю на це.
Outpouring of tongues is a response to that. It can't be contained.
Це неможливо утримати всередині.
It can't be held back. It's so, so powerful.
Це неможливо стримати. Це щось дуже і дуже сильне.
And it is the initial sign of the baptism with the Holy Spirit.
І це перша ознака хрещення Духом Святим.
I remember when we were going to ORU, Brother Roberts, rather, was teaching about the Holy Spirit in the now.
Пам'ятаю, коли ми навчались в університеті Орала Робертса, брат Робертс навчав про Духа Святого у наші дні.
You remember those classes?
Пам'ятаєш ті заняття?
And he has a
Мені подобались ті заняття.
І він мав книгу, в якій говорилось про всі ці різні речі, і він говорив про першу ознаку хрещення Духом Святим, про говоріння іншими мовами.
book that talked about all of these different things, but he talked about the initial sign of the baptism with the Holy Spirit being speaking with
І це є надприродним доказом того, що всередині вас живе Дух. Можеш прочитати це з 10 розділу Дій?
Я хотіла сказати наступне. Насамперед, говорячи про мови. Чому говориться мови? Цікаво, що Біблія каже, що вогонь прийшов у вигляді язиків. І чим були ці язики? Ніби вогняні язики, які відриваються від сонця, вони називаються вогняними язиками. Вони просто відірвались від того головного вогню Духа Святого.
Так, це чудово. Так.
І тому цей вислів. І Павло сказав, якщо я говорю мовами людськими і ангельськими, тому це мова Духа, і він народжений від Духа. Важливо відзначити те, що це виходить не з голови, виходить з вашої внутрішньої людини.
Так.
І ми говорили вчора про те, що ми дух, душа і тіло.
Так.
Okay.
Вірно.
Гаразд. Бо це надприродні докази того, що всередині нас живе дух. Дії 10:44. Коли Петро ще продовжував говорити це, Дух Святий зійшов на всіх, хто слухали Слово. І це 10 розділів. Кажуть, що вони охоплюють 10 років церкви. І віруючі з обрізаних, що прийшли з Петром, здивувались, що дар Духа Святого вилився і на язичників, бо чули їх, що вони говорили мовами і величали Бога.
Так.
Саме так вони дізнались, що ті були наповнені Духом. Вони побачили цей надприродний доказ.
Так.
Коли ті почали говорити іншими мовами.
Так.
І це сталося так швидко і так переконливо, я би сказала так сміливо, що було зрозуміло, що це те саме, що й 10 років тому пережили вони.
Так. Так. Вірно. І це сталося приблизно через 20 років. Тому якщо хтось хоче сказати, ну, всі ці інші мови закінчились день П'ятидесятниці, ні, вони тривали й далі. Вони тривали, тривали і тривали. І вони тривають і до сьогодні. 19 розділ Дій, перший вірш. Під час перебування Аполлоса в Коринфі, Павло, пройшовши через верхні країни, прийшов в Ефес і, знайшовши там деяких учнів, спитав їх, чи ви прийняли Духа Святого, як увірували?
Це говорить нам два окремих.
Ось воно. Ось воно.
І це може статись так, як сталося у домі Корнилія. Вони почули Слово Боже, вони прийняли одразу все, народились згори, наповнились Духом.
Так.
Вони прийняли одразу все. Але тут нам вказується на те, що Павло вважав, що вони повірили.
Так.
Але потім він виявляє, у що саме вони повірили. Вони поки що навіть у спасіння не повірили.
Так. Так.
Гаразд, продовжуй.
Гаразд. Вони ж сказали йому, ми навіть і не чули, чи є Дух Святий.
Він сказав їм: у що ж ви хрестились?
And he said unto them, Unto what end are you baptized? And they said, Unto John's baptism.
Вони відповідали: в Іоаннове хрещення.
Then said Paul, John verily baptized with a baptism of repentance, saying unto the people that they should believe on him which should come after him, that is, on Christ Jesus.
Павло сказав: Іоанн хрестив хрещенням покаяння, кажучи людям, щоб вірили в того, хто прийде після нього, тобто в Ісуса.
When they heard this, they were baptized in the name of the Lord Jesus.
Почувши це, вони охрестились в ім'я Господа Ісуса.
So
Так.
Тобто лише тоді вони спаслись.
they were
Ось коли вони спаслись.
Павло спочатку вважав, що вони були
He made an assumption at first that they were,
Так.
спасенними.
but then he realized they weren't, and he first of all got them born again.
Але потім він зрозумів, що вони не були спасенними, і він передусім привів їх до народження згори.
Okay.
And when Paul laid his hands upon them, the Holy Ghost came on them, and they spoke with tongues and prophesied.
Коли ж Павло поклав руки на них, Дух Святий зійшов на них, і вони заговорили мовами і пророкували.
Wow, they had an operation, the
В них уже діяв прояв Духа у
Так.
manifestation of the Spirit already happening, and tongues and the spirit of prophecy
вигляді інших мов. І водночас на них зійшов дух пророцтва.
Так.
came on them at the same time.
Це були люди, які прагнули речей Божих.
These were people already hungry for the things of God, but all they had heard of was John, who had said, you need to repent, and there's
Але вони чули лише Івана, який говорив: «Вам потрібно покаятись,
Так.
another one coming.
і прийде хтось інший».
Так.
So they were ready when Paul told them, well, the one that was coming is Jesus, and he came, and they believed, and immediately took the next step.
Тому вони були готовими, коли Павло сказав їм: «Тим, хто мав прийти, був Ісус, і Він прийшов». І вони повірили і
They didn't have any
Так.
одразу ж зробили наступний крок.
more delay. Praise the Lord.
Хвала Господу.
So the Holy Ghost came on them.
І на них зійшов Дух Святий, вони почали говорити іншими мовами і пророкувати.
They spoke with tongues. They prophesied.
І я хочу нагадати вам, що вчора і позавчора ми говорили про те, що Павло написав Коринтянам: «Я більше за всіх вас молюся іншими мовами».
And I want to remind you here that we talked yesterday and the day before about the fact that Paul wrote to the Corinthians and said, I pray in tongues more than you all. The Amplified Bible says that I pray in tongues more than all of you put together.
В розширеному перекладі Біблії говориться: «Я молюся іншими мовами більше за всіх вас разом узятих».
So he was very active in his own personal life.
Тому у цій сфері свого життя він був дуже активним.
Now, there's an operation of tongues and interpretation in the church where someone in a church service will speak out a tongue, and then someone else will interpret that.
Також є дії інших мов і тлумачення у церкві, коли у когось на зібранні в церкві є висловлювання іншими мовами, а хтось тлумачить його.
We've had that in operation even just recently in our own church.
Ми буквально недавно бачили це в дії у нашій церкві.
Yeah, I think we have it in our outline here to talk about that a little bit more in depth.
Так, здається, це є в наших тезах, щоб ми могли поговорити про це докладніше.
But the thing that I was bringing out was there's that, but then there's also the personal side of it.
Але я говорив про те, що є особистий бік цього. Коли ви особисто
Right.
Так.
The personal infilling of the Holy Spirit, which tongues is a gift from God, and it's a devotional gift.
наповнені Духом Святим, і інші мови є даром від Бога. Це дар молитви і присвячення.
It's a gift that really connects us to Him in a much greater way.
Насправді це дар, який з'єднує нас з Господом сильніше.
And he said that's available to every believer in Mark 16.
В 16 розділі Євангелія від Марка говориться, що це досяжно для кожного віруючого.
Those that believe in my name, they will
Так.
Ті, хто вірить в моє ім'я, матимуть владу у сфері духа, у невидимій сфері.
have authority in the realm of the Spirit, in the unseen realm. They have authority over devils, but then tongues empowers them because they're believers.
Вони матимуть владу над демонами, але інші мови будуть наділяти їх силою.
They have authority, but tongues empowers them to operate authoritatively in the kingdom of God, in
Оскільки вони віруючі, вони мають владу, але інші мови будуть наділяти їх силою діяти
Так.
the kingdom of his dear Son.
владно і авторитетно у Царстві Божому, у Царстві улюбленого Сина.
Так. Дії, 8 розділ.
I love this. This story, I just, oh my goodness, I got to go to the Amplified here again.
Так, мені це подобається. Ця історія. Мені потрібно знову відкрити розширений переклад Біблії.
So in Acts chapter 8, we see that Peter's been ministering, and the things of God are unfolding.
Отже, 8 розділ дій, ми бачимо, як Петро служив. І ці речі Божі, вони розкривались.
We saw what opened up on the day of Pentecost.
Ми бачили, що відкрилось в день П'ятидесятниці.
Now they're having all kinds of things, tongues, of
Там було багато всього, інші мови, Але ви також бачите чудеса і знамення. І цікаво, що ці чудеса почали відбуватися лише після того, як ця духовна річ, надприродні двері відчинились, і вони увійшли в них, говорячи іншими мовами і приймаючи це.
Didn't start happening until that spiritual door, supernatural door opened, and they stepped through it by speaking in other tongues, receiving that. So we see back here, let's look now in verse 5.
Отже, ми бачимо тут. Давайте прочитаємо 5-й вірш.
Philip went down to the city of Samaria and he proclaimed Christ to them.
Так Филип прийшов до міста Самарянського і проповідував їм Христа.
And great crowds of people with one accord listened to Philip as they heard and watched the miracles and wonders which he kept upon performing.
Народ же уважно слухав, що говорив Филип, бачивши чудеса, які він творив. Тобто там постійно відбувались чудеса.
So they had miracles happening constantly, and they saw foul spirits came out of many of them who were possessed by them, screaming, shouting with a loud voice.
Бо нечисті духи з багатьох, хто мав їх, виходили з великим криком, а багато розслаблених та кривих зцілилося.
Many who were suffering from palsy or were crippled were restored to health.
Отже, що ми тут бачимо? Ми бачимо не лише, що люди зціляються, а відбуваються чудеса відновлення, могутні речі.
So what do we see here? We see not only people being healed, but miracles, miracles of things, restoration, mighty things.
І була радість велика у тому місті.
And there was great rejoicing in that city. But there was a man named Simon who had formerly practiced magic arts in the city to the utter amazement of the Samaritan nation.
Був там один чоловік на ім'я Симон, який перед тим займався ворожбитством і дивував народ самарійський.
So this man is widely known.
Тобто цей чоловік був широко відомим. Він був відомою особистістю, і він займався ворожбитством і окультизмом, видаючи себе за когось великого.
He is a rock star of the day, and he's known for his magic and his cultish ways, claiming that he himself was an extraordinary and distinguished person.
Його слухали всі від малого до великого, кажучи, це є велика сила Божа.
They all paid earnest attention to him, from the least to the greatest, saying, this man is that exhibition of the power of God, which is called great.
А слухали його, тому що він довго дивував їх ворожбитством своїм.
And they were attentive and made much of him, because for a long time he had amazed and bewildered them with his skills in magic.
Але коли вони повірили Филипові, який благовістив про Царство Боже та ім'я Ісуса Христа,
But when they believed the good news of the gospel of the kingdom of God in the name of Jesus Christ, as Philip preached it, they were baptized, men and women, and even Simon himself believed and trusted in this teaching of Philip.
охрестилися чоловіки і жінки. І навіть Симон також увірував і, хрестившись, перебував з Филипом.
And after being baptized, he devoted himself constantly to him.
Він був відданий Филипу.
He's devoted to Philip.
Отже, ось ця картина.
So here's the picture. I mean, they're seeing some mighty things.
Вони бачать деякі могутні речі, демони залишають людей, люди, які ніколи не ходили, ходять, каліки та криві ходять.
Devils are leaving people. People that have never walked are walking around. Palsy, people, crippled people were walking around.
Могутні прояви.
Just mighty demonstrations.
Це так дивовижно, що цей чоловік, який раніше займався ворожбитством і до якого було прикуто стільки уваги, був готовий залишити все заради того, що він побачив.
It's so amazing that this man who had been formerly involved in magical arts and having lots of attention was willing to give it all up for what he saw, and kept his eye on Philip, very close to Philip.
І він не зводив погляду з Филипа, він не відходив від Филипа.
And then what happened? When the apostles at Jerusalem heard about Samaria and that it had accepted the word of God, they sent Peter and John to them.
І що сталося потім? Апостоли, що перебували в Єрусалимі, почувши, що самаряни прийняли Слово Боже, надіслали до них Петра та Івана.
Okay, we're going to have to teach them now. Philip was not a teacher, so they sent Peter and John to go teach them more from the word.
Гаразд, тепер нам потрібно їх навчати. Филип не був учителем, тому вони надіслали Петра та Івана, щоб ще більше навчити їх Слову Божому.
They came down and they prayed for the Samaritans that they would receive the
які прийшли і помолили за них, щоб вони прийняли Духа Святого, бо Він ще не сходив на жодного з них. Вони були тільки охрещені в ім'я Господа Ісуса. Ось звідки ми знаємо, що коли Ісус сказав: «Хто охреститься, той буде спасений», Він говорив не про водне хрещення, а про хрещення в Його ім'я. Тоді апостоли поклали на них руки, і вони прийняли Духа Святого. А Симон, побачивши, що через покладання рук апостольських дається Дух Святий, приніс їм гроші. Він міг побачити, що люди наповнились Духом Святим. Він бачив щось. Тобто був якийсь зовнішній прояв, якийсь зовнішній доказ, який показував йому силу Духа Святого. Тобто це було щось, що він міг бачити, щось, що він міг відчути, щось реальне.
Так.
І він запропонував за це гроші. Симон не запропонував гроші за те, щоб зціляти людей. Він не запропонував гроші за те, щоб виганяти демонів. Він не запропонував гроші ні за що інше, але це було чимось таким сильним, що він був готовий. Він повернувся до своїх старих доріг і сказав: «У мене це має бути. Я повинен мати це, дайте мені цю силу і владу».
Так.
Ось ми знову повертаємось до речей Духа, маючи таку сміливість та владу, щоб той, на кого я покладу руки, отримував Духа Святого. Але Петро сказав йому: «Нехай срібло твоє буде з тобою на погибель, бо ти думав набути дар Божий за гроші. Нема тобі в цьому частки, ні долі, бо серце твоє неправе перед Богом». Цікаво, що вони переклали тут це грецьке слово як доля або частка. Грецькою насправді говориться... Джордж, що там говориться?
Манера, спосіб говоріння, так.
У цьому способі говоріння. Думати, що можна купити цей прояв, спосіб говоріння, цей сміливий, авторитетний потік мови духа.
Так, так. Так.
І Симон хотів цього більше, ніж він хотів зціляти кривих, чи бачити, як відкриваються очі сліпих, чи виганяти демонів.
Так.
Для нього це було чимось великим. І Петро сказав: тобі краще покаятись.
Так.
І я вірю, там про це не говориться, але я вірю, що Симон покаявся, бо й він теж міг наповнитись Духом Святим.
Так.
Яка сила?
Так, насправді. І для мене це щось дуже особисте. Я хотів поділитися цим, бо на самому початку передачі ми говорили про важливі дати.
Важливі дати.
І в моєму житті є одна важлива дата – це 18 вересня 1975 року. Це був четвер, Але дозвольте мені почати трохи раніше. Я спасся у 1972 році.
But I was saved in 1972. I was in Massachusetts at the time.
В той час я жив у Массачусетсі, і я спасся під час того великого руху Ісуса, який охопив США від одного узбережжя до іншого.
And I was saved out of the great Jesus movement that was taking place from coast to coast. There was a movement of God that was happening, especially with young people.
Це був рух Божий, який зачепив особливо молоде покоління.
And in those days, it was the hippie movement.
І в ті дні був розцвіт руху хіппі.
But what countered the hippie movement was this movement that was taking place.
І на противагу руху хіппі почався весь цей рух Духа Святого. І він мене захопив.
And so I got caught up in that. I got saved during that time.
І я прийняв спасіння в той час, і я почав ходити там до невеликої церкви.
And I started going to a little church back home, got really involved in it.
Я справді захопився цим.
That's where my hunger for the church first began, and experienced some tremendous things.
Саме тоді у мене з'явилась спрага до церкви, і я пережив деякі чудові речі.
I can remember before going to church on Sundays, and I was living with a group of guys that we went to high school together.
Я пригадую, що перед тим, як піти в неділю до церкви, я жив з групою хлопців, з якими ми разом навчались в останніх класах школи, ми разом спаслись, і ми всі разом ходили до тієї самої церкви.
We all got saved together, and we're all going to the same church together. And we would watch two programs before we would go to church.
І перед церквою ми подивилися дві передачі.
We would watch Kathryn Kuhlman on television, and then we would watch Oral Roberts.
Ми подивились по телевізору Кетрін Кульман, а потім подивилися Орала Робертса.
And when I would see the flyover of Oral Roberts University, I just had such a drawing to go there, to be there, because I was hungry for God and hungry for whatever He had for me.
І щоразу, коли показували університет Орала Робертса, мене так тягнуло туди, бо я прагнув Бога і прагнув того, що Він для мене має.
Well, I applied to ORU.
І я подав документи до університету Орала Робертса, і дивовижним чином мене було зараховано.
I was amazingly accepted. Let's not talk about my SATs in high school. The Lord must have wanted me there because He got me there.
Давайте не будемо говорити про мої випускні екзамени у школі.
But I can remember the day or so before I went to ORU, I was sitting around the altar of this little Baptist church talking with my friends, and we were talking about me going to ORU.
Мабуть, Господь хотів, щоб я там навчався, бо Він допоміг мені туди вступити. І я згадую той день напередодні мого від'їзду до університету Орала Робертса. Я сидів біля сцени у тій маленькій баптистській церкві, розмовляючи зі своїми друзями, і ми говорили про мій від'їзд до університету Орала Робертса.
And they were saying things like, well, I heard that when you go to ORU, you have to stand in the line of administration, and when you walk through that line, they'll look at you and say, pray in tongues.
І вони сказали щось на кшталт. Ну, я чув, що коли ти вступаєш до університету, тобі потрібно відстояти чергу в адміністрацію.
And that's when you get accepted to <laughs> ORU.
Коли підходить твоя черга, вони дивляться на тебе і кажуть тобі: молися іншими мовами.
And I was really concerned because I was not filled with the Holy Spirit at that time.
І лише після цього тебе приймають до університету.
So I went to ORU, and there was so much to do there, so many things, so many people to go listen to and to go hear.
І я справді був занепокоєний, бо в той час я не був наповнений Духом Святим, і я поїхав до університету, і там було багато всього. Багато всього, що можна було почути, стільки людей, яких можна було послухати, і я почав пропускати деякі свої заняття.
And I was starting to let some of my studies slip.
В той самий час в університеті Орала Робертса у нас були відділення для чоловіків та жінок.
And so at the same time, we had brother-sister wings at ORU. They were connected to each other where they could fellowship and do things.
Вони були з'єднані між собою, щоб можна було спілкуватися, робити якісь речі, і так сталося, що Террі Коупленд теж навчалася там.
And well, Terry Copeland happened to be on my sister wing. And this is before we had met, but it wasn't, it was north,
І ми тоді були знайомі. Але це було більше,
We weren't really dating.
Ми тоді ще не
the north versus south.
як північ і південь.
зустрічались.
It was my humor from up north, and so we weren't really dating at that time and all.
Це був мій гумор з півночі, бо ми в той час ще не зустрічались.
But she let my brother wing know that her dad was going to be speaking at this certain church and that she invited us to come.
Але Террі повідомила нашим братам, що її тато буде проповідувати в одній церкві і що вона запрошує нас приїхати на зібрання.
And they got a bus for us to go there.
І для нас навіть замовили автобус, і ми поїхали у Талсу до тієї церкви.
So we went to Sheridan Assembly in Tulsa. And when I walked into that building, Terry, it was absolutely jam-packed.
І коли я зайшов до того приміщення, там було стільки людей, зал був настільки наповнений, що їм довелося посадити всіх студентів з університету Орала Робертса на місця для хору, які знаходились за кафедрою, за якою того вечора мав проповідувати проповідник.
It was so packed that they had to put all the students from ORU up in the choir loft that was right behind the podium where the speaker was going to deliver the message for the night. And I can remember that night, Terry was about 6 seats down from me, and her dad was going to speak.
І я пам'ятаю той вечір, Террі сиділа десь за 6 місць від мене, її тато мав проповідувати.
But they, first of all, they
І спочатку вони представили Кеннета, але то був Кеннет Хейгін молодший. І я подумав, це не її тато. Потім представили ще одного Кеннета, це був Кеннет Хейгін старший. Я подумав, це не її тато. І вже потім почав думати, що всіх проповідників звали Кеннетом. Потім представили Кеннета Коупленда, і Кеннет Коупленд вийшов на кафедру. І перше, що він сказав, для чоловіка Божого є три великі честі.
He said there are three great honors of a man of God. Number one is to be called of God.
Номер один – бути покликаним Богом.
Number two is to be invited to speak before your peers.
Номер два – бути запрошеним проповідувати перед рівнем тобі.
And number three, to be loved and honored by a woman of God.
І номер три – це коли жінка Божа кохає і поважає тебе.
And I thought, well, that's what I want.
І я подумав, це те, чого я хочу.
I want to be loved and admired by a woman of God, not realizing that the girl sitting about 6 seats from me was going to be my future wife.
Я хочу, щоб мене любила і мною захоплювала жінка Божа, не усвідомлюючи, що дівчина, яка сидить за 6 місць від мене, є моєю майбутньою дружиною.
And I'm sitting there looking at my future in this church.
Я сидів там, дивився на моє майбутнє у тій церкві, і брат Коупленд того вечора сказав: найважливіше, що людина Божа може робити в молитві, це молитися іншими мовами.
But what Brother Copeland said that night, he said the most important thing that a man or a woman of God can do in prayer is pray in tongues.
І я ніколи не чув, щоб хтось говорив це так чітко і ясно, так фундаментально.
I never heard anyone say it so distinctly, so on point, to pray in tongues, to be filled with the Holy Spirit and to pray in tongues.
Бути наповненим Духом Святим і молитися іншими мовами. І того вечора, після закінчення зібрання, я пішов в автобус.
And that night, after the service was over, I went out to the bus. Terry was standing there.
Террі стояла там, і я сказав їй: я хочу сказати твоєму татові, що цей вечір назавжди змінив моє життя.
I told her, I said, I want you to tell your dad that this night has changed my life forever.
Я сів в автобус, повернувся до своєї кімнати у гуртожитку, і ми з моїм сусідом взяли два стільці, поставили їх один проти другого, і він сів навпроти мене і сказав: «Починай».
I got on the bus, went back to my room, the dorm room, and <clears throat> my roommate and I took two chairs across from each other. He sat across from me. He said, you go.
Я сказав: «Ні, ти починай».
I said, no, you go.
Він сказав: «Ти починай».
He said, you go. And I went, and I was filled with the Holy Spirit, and I began to pray in other tongues for the first time in my life.
Я почав, і я був наповнений Духом Святим, і вперше в моєму житті почав молитися іншими мовами.
Слава Богу.
And I started doing that, and I have not stopped.
Я почав це робити і не припиняв це робити.
I have continued
Так.
Всі ці роки, починаючи з 1975 року, я продовжував молитись у Дусі Святому.
all of these years from 1975, praying in the Holy Ghost. And it's gotten richer, it's gotten bigger, it's become more significant in my life, and it helps me in what I'm doing here, and it helps me as a minister of the gospel.
І це ставало все більш насиченим та вагомим. Це ставало більш важливим у моєму житті. І це допомагає мені у тому, що я тут роблю. Це допомагає мені як служителю Євангелії.
And I thank God that if I can be filled with the Holy Spirit, you can be filled with the Holy Spirit as well.
І я дякую Богові за те, що коли я можу бути наповнений Духом Святим, то і ви також можете бути наповнені Духом Святим.
Так. Отже, ми ще повернемось буквально за хвилину і помолимось з вами, щоб ви могли наповнитись Духом Святим і почати говорити іншими мовами. Тому залишайтесь з нами. Не втрачайте свою позицію віри, і ми ще повернемось.
Молитва у дусі – це більше, ніж говоріння іншими мовами. Це спосіб життя. Навчіться ходити в близькому і постійному спілкуванні з Богом. Коли ви молитесь у дусі, ви отримуєте доступ і співробітничаєте з думками вашого люблячого Отця, незалежно від ситуації. Ви можете знати і промовляти Божі плани вірою. Навчіться вивільняти Божу мудрість і силу, щоб ви могли жити в Його перемозі.
Террі, я вірю, що нам потрібно сказати це прямо зараз.
This statement right now, that you can be filled with the Holy Spirit if you are not.
Що ви можете бути наповнені Духом Святим, якщо ви цього ще не зробили.
It's the easiest thing.
Це дуже легко.
It really is.
Насправді.
And you know why it's easy?
І знаєш, чому це легко?
Because God wants you to be.
Тому що Бог
Так.
God wants you to be
хоче, щоб ви були наповнені
Так.
filled with the Spirit.
Духом.
Galatians 3 says that Jesus was made a curse for us so that the blessing of Abraham could come on you, so that by faith you could receive the promise of the Spirit.
Бог хоче, щоб ви були наповнені Духом. У третьому розділі послання до Галатів говориться, що Ісуса було зроблено за нас прокляттям, щоб благословення Авраама могло прийти до вас, щоб ви вірою
He's done everything but
Так.
могли отримати обітницю Духа.
receive for you. And what you said in your testimony today, you just jumped in.
Ісус все зробив, і вам залишилось лише прийняти це. Як ти говорив сьогодні у твоєму свідоцтві, просто стрибайте у це.
It was a faith jump.
Це
You just
Так, так.
стрибок віри.
jumped in. The Holy Spirit doesn't do the talking for you, but He gives you the words right out of your spirit, and they will be there.
Але ти просто стрибнув у це. І Дух Святий не буде говорити ті слова за вас, але Він дає вам слова, які будуть виходити з вашого духа.
They will come if you by faith will just take them and jump out there with them.
Вони будуть підніматися з вашого духа, якщо ви вірою будете брати і
So if you're ready right
Тому якщо ви
говорити їх.
now,
готові, я хочу, щоб ви повторили це за мною.
I want you to say this after me.
Повторили разом з пастором Террі.
Pastor Terry's going to repeat it.
Амінь.
І ми зараз подбаємо про те, щоб ви передусім знали Ісуса як вашого Господа, а по-друге, були наповнені Духом Святим.
And we are going to make sure that, first of all, you know Jesus as your Lord, and second, to be filled with the Holy Spirit.
Повторюйте за мною.
Say this after me. Heavenly Father,
Отець Небесний,
Отець Небесний,
thank you
дякую Тобі
дякую Тобі
for Jesus.
за Ісуса.
за Ісуса.
Я приймаю Ісуса
I receive Jesus
Я приймаю Ісуса
як мого Господа і
as my Lord and Savior.
як мого Господа і Спасителя.
Спасителя. Наповни мене зараз
Fill me now with the precious
Наповни мене зараз
дорогоцінним Духом Святим.
Holy Spirit.
дорогоцінним Духом
І я
And I will
Святим.
говоритиму
speak in another tongue
І я говоритиму іншими мовами,
іншими мовами,
as the Spirit gives me utterance.
як Дух дає мені промовляти.
як Дух дає мені промовляти.
And now let's just begin.
А тепер просто починайте.
Давайте просто зробимо це, починайте.
Indele kingle kerashto, aramia tereda lekisto rombra de lekiste, graste kerela la moshta kerande aravro posta kia tana la makatia te. Now you need to just keep doing that.
Вам потрібно просто
We don't have time
Дякую
продовжувати це
right here
тобі, Ісусе, так.
робити.
that would permit us to just keep going, but just because you did speak doesn't mean you should quit.
Ми зараз не маємо часу, щоб продовжувати це робити, але це не означає, що вам слід припинити.
There's more to it.
Тут є щось більше.
That's to continue to yield and to learn more and more and more.
Продовжуйте підкорятися Духу і дізнаватися більше і більше.
Так, так.
We're only skimming the surface across these broadcasts.
На цих передачах ми лише трошки торкаємось всіх цих речей.
That's why we're offering a special product to you today about a deeper understanding of being filled with the Holy Spirit, and you can get it for free.
Але ми віримо, що наші безкоштовні матеріали і наші передачі допоможуть вам отримати глибше розуміння того, що означає бути наповненими Духом Святим.
Just go to kcm.org. You can learn we have other things online that you'll find that will help you with your faith and growing and other resources about the Holy Spirit.
Заходьте на наш сайт kcm.org.ua. Як я вже сказала, там ви знайдете наші матеріали, які допоможуть вам збудовувати вашу віру і зростати, дізнаватись більше про Духа Святого.
But we really want you to get this one and feed your faith on it. I taught it, and it's been a few years since I did, but I believe it'll be a blessing to you as you put that down in your heart.
Ми хочемо, щоб ви годували цим свою віру. Ми віримо, що накопичені за всі ці роки матеріали будуть благословенням для вас, коли все це буде потрапляти у ваше серце.
Get with somebody else that's filled with the Spirit. Call the prayer line right there if you need more help or assistance or someone to pray with you.
Діліться цим з вашими друзями та родиною. Якщо ви маєте молитовне прохання, надсилайте його до нашого офісу у вашому регіоні.
The number is there on the screen. Praise the Lord.
So be sure to join us
Хвала Господу!
Обов'язково приєднуйтесь до нас завтра і пам'ятайте, що Бог любить вас,
tomorrow as we continue into the study. But remember this, God loves you.
Отак.
ми любимо вас,
We love you.
Так.
And
і
Ісус
Jesus
Ісус є
є
is Lord.
Господь.
Господь!
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту KCM.org.ua в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.